Доброго дня! Сьогодні я хочу щиро подякувати Одеському обласному центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, генеральному директору Олександру Михайленко, нашому старому другу тьоті Свєті, заступнику генерального директора Світлані Малоногій, керівникам підрозділів, водіям, технічному та медичному персоналу центру за чудові подарунки та смаколики, які вони нам передали до Нового року та Різдва. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні я неймовірно вдячний усім нашим структурним підрозділам, усім нашим колегам за те, що відгукнулися та долучилися до нашої спільної ініціативи з привітання українських захисників та захисниць з Новим роком та Різдвом Христовим. Ця турбота та допомога – це основа нашої щоденної роботи, але ми звикли турбуватися про своїх пацієнтів та один про одного. Війна ж сприяла розширенню цього кола. Тепер кожен з нас думає про зовсім незнайомих воїнів, які стоять на захисті України за сотні кілометрів звідси. І в багатьох є бажання хоча б чимось їм допомогти. І, на щастя, у нас є така можливість поділитися своїм теплом та проявити турботу та допомогу. Тож іще раз дякую всім, хто долучився до нашої благодійної акції Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. Всім, хто купував, пакував, підписував та передавав вітання військовослужбовцям наших Збройних сил України. Упевнений, вони відчули це там, під Бахмутом, містом, яке наш президент назвав фортецею. І, звичайно, шановні наші воїни, від імені всього великого колективу Одеської екстренки я вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Сил вам, здоров'я та скорішої перемоги. Це наше спільне для всієї України бажання. Все буде Україна!
Ми хочемо привітати наших воїнів, захисників з наступаючими святами, Новим роком і Різдвом Христовим. Ми хочемо приєднатися до благодійної акції, внести свій внесок трошки в перемогу, подарувати їм невеличкі подарунки харчові та різні смаколики до свята. Велике їм дякую за те, що вони роблять для нашої країни, для нас всіх.
Я дуже рада, що наша служба приєдналася до всіх. Ми дуже раді допомогти і завжди віримо, що наші воїни найкращі і що ми всі разом допоможемо. Ми всіх вітаємо з ближніми святами і хочемо, щоб перемога була тільки за нами, і завжди, завжди підтримуємо їх, як можемо. Тому я думаю, ми сильні і Україна буде завжди. Україна переможе. Все буде Україна!
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина. Слава! Волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.